Генеральному прокуророві України Костіну, вулиця Різницька, 13/15, місто Київ, 01011. Василенка Віктора Олександровича, проживаючого вулиця Довжик, 17, місто Кагарлик, Обухівський район, Київська область, 09201. Скарга на протиправні і неправдиві твердження в листі, перекручення змісту моїх звернень начальником управління організації комунікацій з громадськістю, розгляду звернень та запитів Мариною Яроменок. 5.10.2024 року я отримав рекомендований лист від 26.09.24 за підписом начальника управління організації комунікацій з громадськістю, розгляду звернень та запитів Марини Яроменок. Номер 27, вихідний 24. Дивні люди в Генеральній прокуратурі. Такий лист від Яроменок я вже отримував електронною поштою і 30.09.24 року оскаржив її протиправні дії в листі, який відправив генпрокурору Костіну, теж електронною поштою. Пане Костін, в ГПУ немає куди грошей дівати. На конверті зазначено 36 гривень. Та я на такі гроші цілий день, а то і два живу. Що цікаво, сьогодні з Генпрокуратури мені листи пишуть жінки, а не чоловіки, які бояться, що за оту дурість в листах їх можуть відправити на фронт. Еге ж, в ГПУ, я думаю, теж всі знають про оту свою несусвітню дурість в листах, яку я виставляю на широкий загал в мережі інтернет, що доходить, я певен, і до наших друзяк, які виділяють кошти Україні для перемоги над лютим і скаженим ворогом. Із численних публікацій на YouTube-каналі, Facebook та інших, зокрема і моїх, усі знають не тільки про організовані крадіжки допомоги із-за бугра на фронт ЗСУ, а й про пограбування співробітниками правоохоронних і державних органів пересічних громадян України в тилу.
Приклад тому – побиття і пограбування мене 17.03.22 року та 9.08.22 року озброєними автоматами бандами з кагарлицьких поліції, тероборони, прокуратури і суду, про що йдеться, зокрема, в моїй заяві від 20.07.24 року до керівника Київської обласної прокуратури Крима про перевірку, підкреслюю, про перевірку, а не про розгляд, якої він досі мовчить. Відеокамеру та інші мені речі досі не тільки не повернули, але й не кажуть, чого і куди їх забрали. Розписки, коли повернуть, не дають. Організатори банд, які сприяли їх вторгненню в моє помешкання, до відповідальності не притягнуті. Ще раз, вкотре, ось ті організатори пограбування, побиття і приховування злочинів стосовно мене. Кагарлицький міський голова Панюта, начальник поліції Бандура, слідча поліції Міщенка, командир тероборони Будюк, прокурор Побірайко, суддя Шевченко, Обухівський, голови військової адміністрації Гомон, колишній, Кравчук, сьогодні, прокурори Рождественський і Коваль, голови Київської обласної військової адміністрації Павлюк, Кулеба, колишній, Кравченко, сьогодні, керівник Київської обласної прокуратури Крим. Саме за ними давно вже плаче буцегарня. Але ж ні, деяких із списку перевели на інші, вищі посади, а ті, що залишилися, крутять шарманку, як циган сонцем, далі. Найбільше крутіїв, які ведуть листування зі мною, в ГПУ Колесник, Стойко, Шамардін, Яроменок. Дивіться, я, керуючись верховенством права, закріпленого в статті 8 Конституції України, 4.09.24 року генпрокурору Костіну подав скаргу на бездіяльність керівника Київської обласної прокуратури Крима, який відповіді на мою заяву від 20.07.24 року завчасно, відповідно до статті 20 Закону України про звернення громадян, не надає.
Співробітники ГПУ, в тому числі і Яроменок, всі в один голос мені пишуть, що мою скаргу на керівника Крима відправили для розгляду в Київську обласну прокуратуру. Я їм: то це ж прямо заборонено абзацом 4 статті 7 Закону України про звернення громадян направляти скарги громадян для розгляду тим органам або посадовим особам, діюче рішення яких оскаржується. Але Яроменок, як і всі інші в ГПУ, в листах-відповідях мені на початку для самозаспокоєння і самолюбування посилаються на статтю 19 Конституції України, в якій визначено: органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Курсивом мною виділено цитату із листа Яроменок. Далі в листі Яроменок наводить перелік законодавчих актів, на підставі яких в органах прокуратури здійснюється розгляд звернень громадян. Серед наведеного списку Закон України про звернення громадян. Але Яроменок далі в листі і мене, і себе, і всіх, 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 всіх дурить. Дивіться, в наведеному законі про звернення громадян Яроменок перескакує саме ті статті, які визначають порядок руху звернень громадян, а не їх розгляд. І переписує статтю 12 Закону України про звернення громадян. Зокрема, визначено, що для цього закону не поширюється на порядок розгляду заяв і скарг громадян, установлений кримінально-процесуальним законодавством. Курсивом мною виділено цитату із листа Яроменок. Хтось знайдеться в ГПУ, який витикає носом Яроменок в наведену неї статтю 12 Закону про звернення громадян. Ще раз, там йдеться про порядок розгляду, до якого, як випливає із листа Яроменок, ще справа не дійшла. Усі прокурори від Кагарлицьких до ГПУ мою заяву від 20.07.24 року Або скаргу від 4.09.24 в ЄРДР не зареєстрували, постанов про початок досудового розслідування та передачу справи за підслідністю не внесли, копій мені не надіслали. Тоді хіба можна посилатися на статтю 12 закону про звернення громадян, про яку торочить в листі Яроменок, і яку ГПУ порушують? Ще раз, вкотре, усі мої звернення в ГПУ і до інших здійснювалися в порядку закону України про звернення громадян, де приймалися і реєструвалися. Тобто порушень в оформленні і надсиланні моїх звернень в прокуратурах встановлено не було. Тоді проводьте перевірку звернень або самі, або пересилайте за належністю, як цього від вас вимагає абзац 3 статті 7 Закону України про звернення громадян. Якщо питання, порушені в одержаному органом державної влади, місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форм власності, об'єднаннями громадян або посадовими особами зверненні, не входять до їх повноважень, воно в термін не більше 5 днів пересилається ними за належністю відповідному органу чи посадовій особі, про що повідомляється громадянину, який подав звернення. І далі в абзаці 4 статті 7 закону забороняється направляти скарги громадян для розгляду тим органам або посадовим особам, дії чи рішення яких оскаржуються. Шановні громадяни України, громадяни усіх країн світу, посадовці країн, які оце читають, ні цента допомоги Україні, аж поки не звільнять з посад отих словоблудів з прокуратур, про яких я розповів у цій скарзі. Ще раз прошу світову спільноту, особливо ту, яка допомагає Україні у війні з лютим і ненажерливим рашистським ворогом, допомога має надходити в обмін на список звільнених прокурорів з посад, зокрема з ГПУ Костіна, Колесника, Стойко, Шамардіна, Яроменок, в Київській обласній прокуратурі Крима, з Обухівської прокуратури Рождественського, Коваля, з Кагарлицької прокуратури Побірайка, Закаблука.
Інших прокурорів в Україні теж треба переполовинити і відправити на фронт. Нехай там не тільки захищають від ворога Україну, а й заробляють гроші на своє утримування. Бо економіка України не працює. І тому брехуни, ледарі, злодії з правоохоронних і державних структур все одно допомогу вкрадуть. Перед звільненням і відправкою на фронт генпрокурор Костін може з честю вийти із того багна, в яке його посадили підлеглі. Ще раз нагадую: Колесник, Стойко, Шамардін, Яроменок. Коли вживе по моїй заяві від 20.07.24 і скарзі від 4.09.24 заходи для притягнення до відповідальності організаторів пограбування, побиття і приховування злочинів стосовно мене, Кагарлицьких, міського голову Панюту, начальника поліції Бандуру, слідчої поліції Міщенка, командира тероборони Будюка, прокурора Побірайка, судді Шевченко, Обухівських, голів військової адміністрації Гомона, колишній, Кравчука, сьогодні, прокурорів Рождественського і Коваля, голів Київської обласної військової адміністрації Павлюка, Кулебу, колишній, Кравченка, сьогодні, керівника Київської обласної прокуратури Крима. Керуючись статтями 3, 40, 64 Конституції України, статтями 22, 24, 25 Закону України про звернення громадян, вимагаю повторно: перше. Провести перевірку даних про наявність протиправних і неправдивих тверджень в листі, перекручення змісту моїх звернень начальником управління організації комунікацій з громадськістю, розгляду звернень та запитів Марини Яроменок, якою порушено моє право на звернення, ознак дисциплінарного проступку. Друге. За наслідками перевірки прийняти відповідне рішення, з результатами якого ознайомити мене письмово в мою адресу у встановлений законом строк. Третє. Зобов'язати Марину Яроменок, яка листом від 26.09.24 року нанесла мені величезну психологічну травму, сплатити мені компенсацію за моральну шкоду в сумі 550 тисяч гривень в добровільному порядку. 7 жовтня 2024 року. Підпис В. Василенко.